Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати оладки на кефірі. Такі оладки ніколи у вас не впадуть і залишаться завжди пишними. Що саме нам для цього знадобиться? Саме кефір кімнатної температури можете трішки підігріти. У мене 2,5% жирності, 500 мл. Цукру 3 столові ложки, одне яйце, соду десь чайна ложка така без гірки, ванільний цукор, 350 грамів муки, яку будемо просіювати, і буде пів чайної ложки, ну так, дрібка солі. Розбиваємо яйце, додаємо дрібку солі, так трішки замішаємо, додамо цукор сюди. Ось так, міксер нам сюди не потрібен. І вливаємо кефір. Також все добре замішаємо і додамо, просіюючи ось так муку сюди. Поки просію муку, а ви почекаєте. Так, друзі, замішуємо. Додаю сюди ванільного цукру пачечка 10 грамів. І також все швидко замішуємо. Процес дуже-дуже швидкий, не потребує прям вашої такої уваги. І тепер додамо сюди соду. Сода неповна чайна ложка. Все, і замішуємо. Друзі, один важливий момент. Соду оцтом не гасимо. Прямо сюди додаємо соду, цього буде достатньо. Ось я перемішала, ну, десь хвилина часу в мене зайняло. І ще важливий такий момент. Ми відставляємо тісто, даємо постояти йому трішки, ну десь хвилин 15, не більше. І саме основне, потім ми його не розмішуємо. Поки
Друзі, дивіться, 15 хвилин пройшло, яке гарне тісто в нас вийшло. Бачите, таке пузирчате воно. Не потрібно його перемішувати. Зараз ставлю розігріватись на максимум сковорідку і обов'язково беріть сковорідку з кришкою.
Пательня наша розігрілась, додаємо сюди олійки. Олія звичайна. Так, не мало і не багато. Трошки почекаємо, щоб вона розігрілася тепер. І будемо смажити. Олія в нас розігрілася, беремо тепер ось так. Просто столову ложку нашої суміші і викладаємо на пательню. Так, і четверта.
Ось, і смажимо. Друзі, зменшила вогонь і тепер буду перевертати. Смажиться дуже-дуже швидко. Ось дивіться, яке воно прям тісто живе. А тепер накриємо кришкою і хай під кришечкою пару хвилин посмажиться. Друзі, перша партія готова. Це буквально пару хвилин. Взяла тарілку, застелила бумажним полотенечком, щоб зайва олія в неї впиталась. І викладаємо наші оладки на тарілку. І так будемо з усім тістом робити. Ось вони які великі і пухкі, і гарні. Зараз буду смажити наступну партію. Все робимо так само. Викладаємо по столовій ложці. Друзі, перегортаємо. Ось так. І будемо прикривати кришкою. Дивіться, коли знімаєте кришку, там в неї накопичується конденсат. Обережно, бо воно може стріляти. Друзі, дивіться, які гарні в нас вийшли наші оладки. Дивіться, такі пухкі, високі, ось які. Повірте, дуже смачні. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!